Для мене Тарас Шевченко видатний митець, який все своє життя хотів, щоб українська земля була справді вільною та незалежною. Його Кобзар можна вважати заповітною книгою для нашої нації, в якій можна впізнати душу народа, прочитати свою історію та зазирнути в майбутнє. В своїх творах Шевченко звертався до усіх поколінь українців. Якими ж пророчими вийшли наступні рядки. Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває, плаче ненька Україна. Плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Тарас Шевченко – це приклад для наслідування. Цій людині вдалося вийти з низів суспільства і досягти таких вершин. Він завжди залишався вірним народові та вчив молодь любові до України та патріотизму. Його пророчі слова є напрочуд актуальні і в наш час, час приниження українського народу. Хочу зазначити, як влучно Шевченко писав «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами». А наприкінці життя Шевченко з гордістю казав: «Я по плоті і духу син і рідний брат нашого безталанного народу».
Для мене Тарас Шевченко перш за все творець української мови, поет, що оспівує барвисту та яскраву українську природу. А ще він ніжний та люблячий син українського села. Коли я приїжджаю в село або читаю щось про сільське життя, я одразу згадую ці рядки. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Та якою б не була трагічною балади причина, найгарніші рядки про найбільшу ріку України я пам'ятаю саме звідти. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Тарас Григорович Шевченко – справжній митець українського слова. Для мене він є насамперед геніальним поетом та людиною, яка вкладала у свої твори не тільки натхнення, а й душу. Він зробив чи не найбільший внесок у розвиток та становлення української літератури та поезії, і навіть сьогодення неможливо уявити без його влучних фраз. Найбільше мені запам'ятались рядки з історичної пісні «Тарасова ніч». «Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько». Ці слова не тільки відображають ставлення поета до рідної землі, а ще й наповнюються більшим сенсом через сьогоднішні події в Україні.
Тарас Григорович Шевченко – геній української літератури, борець за правду та справедливість, національний герой і символ України. Але для мене він був і завжди буде насамперед відображенням міці, героїзму та незламності нашого народу. Саме він показав усьому світу, які насправді сильні українці. Але якими ж пророчими словами виявилося: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. У москалі чужі люди, роблять лихо з вами».
Шевченко для більшості українців письменник, батько, кобзар та для декого навіть пророк. Для росіян же він завжди є і буде великим исконно русским поетом, який не має жодного відношення до України. Та хто ж він є для мене? Для мене він постає фігурою незламної волі, батьком української літератури та сучасної солов'їної мови, одної з наймилозвучніших мов у світі. Ось у мене в руках Кобзар видавництва тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Він пережив Радянський Союз. Його зміст пережив Російську імперію. А раз пережив двох предків, то переживе й сучасну Росію. В цій книзі Тарас Григорович згадує, як нам необхідно ставитися до росіян багаторазово. Моїми улюбленими висловами є ті, що згадані в поемі «Сон», у всякого доля своя. Першим з них є такий. Где ты здесь узялся? З України. Так як же ти говорить не вмієш по-здешньому? Пані кажу, говорить умію, та не хочу. Це говорить нам про те, що ми не маємо відповідати російською мовою, навіть якщо до нас звертаються нею, адже у нас є своя краща, українська. А також в даній поемі Тарас Григорович нам вказує, як варто описувати росіян на прикладі імператора та імператриці. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так от дирай, уже на що золотом облиті блюдолизи. Аж ось і сам високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще на лихо сердешне хита головою. Наостанок лише процитую Тараса Шевченка. Борітеся, поборете. Слава Україні!
Для мене, як і для кожного українця, Тарас Григорович Шевченко є символом неосяжної любові до рідного краю, символом патріотизму, прагнення до волі і свободи. Тепер, як ніколи, стають зрозумілими його видатні слова, рядки, його мотиви. Мова великого митця лунає у кожному свідомому українському серці. Наша любов до вітчизни і ненависть до тих, хто руйнує наше життя. І як влучно Тарас Шевченко колись написав: Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава Україні!